Убері! Свята мати героїв! Свята мати, мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурю вітрів Кавказьких! Прилинь бурю вітрів Кавказьких! Шумом карпатських ручерів! Шумом карпатських ручерів! Моїх славого зайомника батька Хмеля! Мої славого зайомника батька Хмеля! Тріумфом гуком гармат революції! Тріум бою! Гомоном Софіїських дзвонів, радістим гомоном Софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться, нехай душа моя в тобі відродиться! Слава твоєго промінця! Слава твої опромінеця! Во ти все життя моє! Во ти присвята все життя моє! Все щастя моє! Вони все щастя моє! Задзвони мені бряскотом кайданів! Задзвони мені брязько там кайдані! Скріпом шибаницю, панурі рамки! Скріпом шибани супонурі ранки! Принеси мені зойки катованим! Принеси мені зойки катовани! У льохах, тюрмах та не заслані! У льохах в тюрмах та не заслані! Щоб віра моя була гранітом, щоб віра моя була гранітом. щоб зросла завзяття міць, щоб росла за взята міць, щоб сміло йшов я в бій, щоб сміло йшов я в бій. так ішли герої за тебе, свята, так, як ішли герої за тебе свята, за твою славу, за твою славу. За твої, святі за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, Потоптану честь. глум катів твоїх. Невинну кров помордованих дітей твоїх. Невинну кров помордованих дітей твоїх. Величну смерть героїв української нації. Велична смерть героїв української нації. У Рубіжному та Сєверодонецьку. У рубіжному та сіверодонецьку. Під Горлівкою, Бахмутом та спірним. Під Горлівкою, Бахмутом та спірним та тисяч інших незнаних нам. Та тисяч інших незнаних нам. Що їх кості порозкидані або тайком поховані? Що їх кості порозкидані або тайком. Моєму страху я. не знаю якуника не знаю, я. Я знаю, що таке вагання. Не знаю. O que você quer